Наближаються новорічні свята і у продажі з'являється атрибут Нового року – ялинка. Продавці зізнаються, ажіотажу серед покупців цього року немає.
Чем прошлый год на 90% меньше. На 90, ну только 9% купляют, а 90% уже не покупают. Уже торговля упала полностью. Не берут люди. Боятся.
По-різному кожного дня. Тобто на день, ну, 19-го на Святого Миколая був більше ажіотаж, ніж зараз. До 10 за день. Тобто раніше, ну, 19-го було там 20-25 ялинок.
Сумчани, які вирішили цього року відмовитись від придбання ялинок, називають різні причини, але відзначають високу ціну.
У кого горе, у кого там, ну, не праздничное настроение. У каждого свои проблемы. Ну, мы тоже не хотели продавать. Ну, уже власть скажет, надо. Ну, и начали.
Сказали, що маленькі будуть дешево, але вони щось в цьому році теж дорогі.
Не можу собі дозволити. Ну, за таку ціну це, ну, я вважаю, нерентабельно її покупати.
Придбати новорічне дерево у лісгоспах області, на базі яких відкрили 58 пунктів продажу, можна за 100 гривень. У інших точках ціни вищі – близько 250 за сосну до 2 метрів і майже 500 за таку саму ялинку. Багато сумчан вирішили встановлювати святкове дерево, але ще вагаються, яке саме.
Ще вирішуємо, чи іскусственно брати, чи живу. Поки що думаємо, яку взяти нам краще. Але будете брати? Ну, думаємо, що так. Невеличку, маленьку, але думаємо брати.
Загалом люди по-різному ставляться до придбання ялинок та святкування загалом. Багато сумчан запевняють, що зараз це не на часі.
Не ті зараз времена. Зараз трудно і роботи нема. Так що святкувати ми будемо тільки вспомнимо наших військових.
Ні, не думаю. Ми прикордонна зона, нас часто обстрілюють, так що не до якого праздника.
Та новорічні свята досі залишаються чимось особливим, а сумчани вірять, що новий рік принесе Україні перемогу.
Конечно, Новый год это же детям, <laughs> для детей же Новый год. Новый рік для дітей, його треба, щоб було щось красиве дітям. Ялинки, ми ж ставили ялинку, звісно, щоб було красиве.
Не надо упасть на депрессию, конечно, надо зло врагам, надо все делать, чтобы людям было все хорошо.
Новий рік наступає, ми повинні його провести і надіємося, що в новому році закінчиться ця клята війна.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.